Доброго ранку, дітки! Запрошую вас на ранкову гімнастику з м'ячем. Перша вправа — нахили голови в сторони. Вихідне положення: ноги разом. М'яч тримаємо обома руками внизу. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — піднімання м'яча за голову. Вихідне положення: ноги злегка розставлені. М'яч тримаємо біля грудей. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — повороти тулуба в сторони. При повороті тулуба м'яч виставляємо вперед. Вихідне положення: ноги нарізно. М'яч тримаємо обома руками внизу. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — нахили тулуба вперед. Вихідне положення те саме. При нахилі тулуба вперед руки виставляємо вперед. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — стрибки на одному місці. Вихідне положення: ноги разом. М'яч тримаємо обома руками перед грудьми. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Робіть зарядку кожного ранку і будьте здорові!